Чи знаєш ти, що твій номер телефону несе певну інформацію про тебе? В принципі, характеризує твій стиль і спосіб життя. А також підбираючи номер телефону для себе особисто, для своїх коханих або для свого бізнесу, ти фактично програмуєш енергію нумерологічну, використовуєш, яка впливає на хід бізнесу, на хід подій. Давай розберемося, що теперішній твій номер телефону розкаже про тебе, тому що насправді він вже довший час на тебе впливає. І для багатьох, хто зараз в еміграції, заводите другий номер, порівняйте його з першим, так, яку енергію він несе. І якщо ця енергія вам не подобається, ви можете змінити номер, або повернутися до старого, або взагалі просто зрозуміти, як нумерологічно важливо підбирати для себе правильні числа в номері телефону, в номері квартири, про це тут є окреме відео, а також у номері, який, наприклад, ви обираєте десь в документах, десь в номері авто, так, в номерних знаках. Тож сьогодні поговоримо про те, як це зробити. Нумерологічно, без коду країни, починаючи з номера оператора, наприклад, в Україні 050 чи 067, закордонні номери починаються зазвичай теж з якогось трьохзначного числа, який є кодом оператора, а інколи навіть ти не розумієш, що це код оператора, просто числа. Так ось все без плюс 38, так, а в інших країнах плюс інший код, без цього коду країни ти додаєш. Всі числа додаєш і зводиш їх до однозначного числа. Тобто в тебе вийде число від одиниці до дев'ятки, якесь із цих чисел. Воно нумерологічно і впливає на тебе, тому що зауваж, скільки разів ти проговорюєш свій номер телефону, скільки ти заповнюєш в документах цей номер телефону. До речі, окремо, якщо тобі буде цікаво, розберемо також свідоцтва народження і ідентифікаційні коди, і причому в різних країнах багато таких документів, в Польщі, наприклад, це песель. Він якраз дістається тобі таким чином, що ти не контролюєш, яке число отримаєш, але одразу можна зрозуміти, яку енергію воно несе. Її можна гармонізувати, пропрацьовувати і посилювати сильні сторони конкретного числа. Звичайно, кожне число несе і плюсові, і мінусові якості, тому тут дуже важливо розуміти, не обмежувати себе тим, що щось дуже негативне чи позитивне. Просто це особливість конкретного нумерологічного числа. Тож почнемо. Надіюсь, вже був час все прорахувати. До речі, мені номер телефону на кордоні при переїзді з України в Польщу видали номер телефону. І ще так цікаво, що волонтерка, яка видавала номер телефону, сказала, що це обов'язково, вручила мені цей пакет номера і сказала: нехай щастить. Я тоді не, ну, звичайно, там була суєта, я відволіклася, але тепер думаю, це ж треба, як вона підгадала, тому що номер, який вона мені тоді дала, він дійсно такий дуже багато сенсу несе і в її словах, і з номером це було співзвучно. Тож аналізуємо тепер ваші числа. Коли ви звели до одного числа, якщо у вас вийшла одиниця, що це означає? Одиниця – це дуже Число, яке в номері телефону означає те, що це може бути телефон для бізнесу, для справ, і по ньому дуже багато буде пропозицій по роботі. Тому люди, які, наприклад, починають своє нове життя, такий номер заводять, вони можуть розраховувати на те, що знову нове місце роботи знайдуть або будуть дуже займатися новизною. Також це про нові знання, які можуть часто траплятися на шляху людини, яка використовує такий номер. Це чудово для кар'єристів, для лідерів, для спікерів, для тих, хто на собі будує бізнес, оформляє на собі бізнес. Тому такий номер для бізнесу вибирати дуже добре. І це, власне, побудова власної справи. Тому хто не найманий працівник, а, власне, хоче бути підприємцем, це просто шикарна версія, якщо ваш номер зводиться до одиниці. Із мінусів це дуже сильний номер, і якщо постійно не програвати цю енергію, не використовувати лідерські якості, не бути ініціатором, не роздавати часто свій номер телефону, то фактично ти задавлюєш цю енергію, що противорічить сильній стороні і задіює слабкі ефекти. А слабкі ефекти в цьому варіанті – це те, що тоді вам доведеться в житті звертатися до багатьох лідерів, експертів, спеціалістів, кваліфікованих людей, і самостійно тоді не буде вдаватися робити якісь справи, навіть елементарні, документальні. Тому тут важливо задіювати цей номер активно. Тепер, якщо ваше число номер телефону зводиться до двійки, оце романтика, любов, партнерство, і це чудово для реєстрації на сайті знайомств, наприклад, або для того, щоб мати його таким приватним для себе, тому що це номер телефону, який дуже круто задіює взагалі такий романтизм, компліменти, приємні якості. Він дуже добре підходить для селебриті, для тих, хто займається сферою краси, працює в індустрії краси, і для тих, хто, власне, пов'язаний також з комунікацією чоловік та жінка. Тобто це, і, до речі, дуже добре для психологів. І якщо не використовувати активно цей номер телефону, він в мінусі приводить до такої самотності, що на такий номер рідко дзвонять. Тому його потрібно задіювати, через нього писати компліменти, через нього максимально комунікувати з протилежною статтю. Якщо ваш номер зводиться до трійки, розбираємо трійку. Трійка – мегатворчий напрямок, і тут стимулює він людину, такий номер просто стимулює людину постійно займатися творчістю, робити щось для себе, задіювати свої якісь не професійні якості, а творчі якості. Це спів, вишивка, все, що пов'язане з творчістю, для цієї людини просто якби таки показано. І це той номер телефону, за яким дуже добре домовлятися про те, що для душі, домовлятися про зустріч з друзями, домовлятися про відпочинок. І це той номер, на який варто реєструвати Бронь готелей, якісь такі покупки для розваг, реєструватися десь там, навіть якщо дитину в дитячу кімнату відправляєш, давай цей номер телефону для того, щоб кайфовіше провести цей час. Тобто це взагалі для кайфушниць і кайфових людей, для тих, хто любить дуже відпочивати і розважатися. Люди, які з таким номером телефону забороняють собі розваги, відкладають життя на потім, отримують такий мінус в тому, що життя забирає в них щось таке, що для них приносить задоволення. Тому скрашуйте своє життя творчістю і кайфом, це вам просто показано нумерологічно. Наступний номер, це якщо до числа 4 зводиться, ми розуміємо, що це дуже номер для консерваторів, для стабільних людей. Він стабілізує, якщо ви не в рівновазі, він дуже класно збирає, він дуже навантаження хороше несе для справ, таких як продати, купити, організувати, спроєктувати. Тобто це взагалі шикарний номер навіть для фінансової сфери, для бухгалтерів і для того, щоб вам налагодити життя. Дуже вдалий номер. От на противагу п'ятірці, тому що п'ятірка, вона для авантюристів, для ризикових справ, для подорожей, для руху. Такі люди не засиджуються на одному місці. І це часто ті люди, які на якийсь період часу отримують такий номер, бо сильна енергія переміщення та руху саме в цьому номері. Якщо шестірка – це сім'я, це побут, це фокус на дітях, внуках, на домашніх тваринах. І розуміємо, що дуже багато справ може бути ремонтних, яких може бути і справа пов'язана робоча, власне, з ремонтом, з обустройством, з дизайном, з всім, що пов'язане з інтер'єром. Хто цього не хоче, міняйте номер телефону, тому що це просто органічно з таким номером викликати постійно сантехніка, щось ремонтувати, купляти побутову техніку, і, власне, це така сильна енергія. В мінусі дає поломки, якщо не використовувати поломки кілька разів одного і того ж самого. Сімірка. Це вихід за рамки, це трансформація, це також певні кризи в житті, які, знаєте, вас кидають в амплітуду емоцій, плюсову та мінусову. Не використовуючи цей номер, наприклад, або взагалі не даючи його, ви будете мати дуже затяжні ось ці амплітуди в мінус і в плюс. Якщо активно використовувати цей номер і людина взагалі активна, то виходить, що дуже часто вона виходить за рамки, ризикує, це азартні люди, азартні ігри. І як ви розумієте, що якщо ми граємо в азартні ігри, то часто це може в мінус перерости в азартну манію. Так? Тому тут обережно, але це мегаемоційне число, яке дає ось такі стрибки емоційні. Тепер вісьмірка, вона за комерцію, за торгівлю і за такі комерційні ризики відповідає. Тому тут варто тому, хто займається власною справою, підприємництвом, чимось таким дуже комерційним і авантюрним, вибирати цей номер телефону. І, власне, він всім дає таку жінкам хитринку, чоловікам таку спритність, тому взагалі вважається теж дуже вдалим. Ну і дев'ятка, вона дає легкість, вона дає позитив і вона дає почуття гумору. Люди з песимізмом мають невдачі через те, що життя їм підкидує навколо в оточення Людей, які над ними можуть навіть знущатися. Тому використовувати при такому числі номера телефону гумор необхідно. Просто задіювати, більше посміхатися, навіть сміхотерапією займатися. І це, до речі, номер, який ще для психологів дуже підходить, які, власне, тільки із гештальтом працюють, взагалі такі, які на медитаціях на легкому вайбі. Який ваш номер телефону і чи співпало? Я дуже вже всього чекаю вашого досвіду ось тут в коментарях. Також ставте лайк, якщо тема була цікава, збережіть та перешліть другу і підписуйтесь на україномовний цікавий езотеричний контент.